Історія для моєї маленької Мішель. Казковий переполох. На верхній полиці стояли книжки. Одна з них була дитячою. В ній були надруковані відомі казки для самих маленьких і дуже багато різнокольорових малюнків до них. Книжку давно не брали з полиці, діти підросли, і ці казки для самих маленьких їх більше не цікавили. А казки бажали бути прочитаними знову і знову. Герої казок засиділись на сторінках книжки, сторінки давно не гортались. Героям казок було сумно, і вони почали іноді покидати свої казкові сторінки і виходити на прогулянку за межі своєї казки. Герої одної казки ніколи не зустрічалися з героями інших казок і знали тільки свою історію. Одного разу свої казкові сторінки першими залишили колобок і солом'яний бичок. Побачивши одне одного, дуже здивувались. «Ой, а ти хто?» – спитав колобок. «Я солом'яний бичок. А ти хто?» – перепитав бичок у колобка. «З чого ти зроблений?» «Я колобок. Мене зробили з борошна, замісили тісто і спекли», – став розповідати колобок. «А мене з соломи зробили і осмолили смолою», – розповів бичок свою історію створення. «Може, будем товаришувати?» – запропонував колобок. «Ой, зі мною складно товаришувати, до мене всі прилипають», – став заперечувати солом'яний бичок. «Ось подивись, на моїх бочках смолка. Хто доторкнеться до мого боку, враз прилипне, і тоді дуже складно віддерти». Під час цієї розмови з казкових сторінок вискочили сірий вовк і ведмідь. Роздивившись по сторонам, угледіли солом'яного бичка і колобка. Спочатку дуже зраділи тому, що нарешті зможуть спіймати колобка і з'їсти. Колобок зрозумів, що якщо не повернутись до своєї казки, то стане здобиччю цих звірів. «Бичок, це ж вовк і ведмідь з моєї казки. Вони хотіли мене з'їсти, а я втік від них», – схвильовано сказав колобок. «Так вони й в моїй казці до мене чіплялись і прилипли до смолки», – відповів бичок. «Ховайся за мною і повертайся до своєї казки, а я їх затримаю». Солом'яний бичок затулив собою колобка. Вовк та ведмідь лапами ухватили бичка за бочок і знову прилипли до смолки. В цей час колобок покотився і швиденько ускочив у казкову сторінку. Та тільки він переплутав казку і попав не на свою сторінку, а на сторінку, де жило семеро козенят зі своєю матусею козою. Матуся коза в цей час паслася коло своєї хатинки, а козенята гралися один з одним тут коло матусі.
Колобок просто влетів на галявину і привів до легкого напруження всю родину. Ти хто? Що ти тут робиш? Як ти до нас попав? Наперебій стали запитувати козенята у Колобка. Колобок став швидко розповідати, хто він такий, хто за ним жениться, чому, з якої він казки. Поки він розповідав, до нього наблизилось найменше козенятко і стало обнюхувати Колобка. Мамо, який він пахучий! Це ж справжня булочка! Може, ми його з молочком з'їмо? Запропонував молодший. Колобок отетерів, не вірячи почутому. Я ж від вовка втік, від ведмедя втік, а тепер ще й від козенят слід тікати. Думки Колобка змішувались із острахом, не даючи знайти правильний вихід із ситуації. Матуся коза підійшла до Колобка і лагідно промовила: Не хвилюйся, ніхто тебе їсти не буде. Повертайся до своєї казки. Кожен повинен жити у своїй казці.